Пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, завдяки яким ви можете змінити своє життя, стаючи на щасливу веху завдяки трансформаціям. Феєчки, думаю про вас і про цього чоловіка думайте ви, поки помішую, феєчки, доведений факт. Багато підписників у тих тарологів, які співають вам казки про те, яка ви класна, про те, як скоро ви будете класно жити, бо вам дуже подобається. Так як вам чоловіки оце в уші ллють всю неправду, і ви на неї ведетесь, а потім кажете, він поганий. Так і з тарологами. Ви думаєте, що зараз якось на вас хтось глянеться і щось змінить. Так ось ви цим робите собі медвежу послугу. Нічого не зміниться, якщо ви сама не візьмете відповідальність на своє життя. І так, чи буде він проявлятися? Королева Пентаклів. Ну дивіться, у когось ви жінка уже в стосунках, тому тут питання до вас, да? А що, як? А у когось він до вас буде проявлятися, але як до жінки, якій він може зробити пропозицію руки і серця, розумієте? А що йому для цього треба? Приїхав, вау! Приїхати до вас, 6 мечів. Тут у когось він, до речі, ходить до психолога, або якісь тренінги проходить по тому, як себе змінити, або як з жінками спілкуватися, або як знаходити підхід до жінок. А у когось, тобто, треба приїхати, і цю подорож до вас треба продумати, розумієте? Тут не так, що на емоціях, ні-ні-ні. Тут людина продумує, що і як. В іншій колоді тут навіть він через океан. Що в мене з нігтями? Угу. Через океан навіть, через воду може до вас їхати. І коли він приїде, дев'ятка жезлів. Коли? Цифра 9. По жезлам це скоро, дівчата. 9. Ну, дивіться. 9 числа. Може, 19-го, 29 числа, 29-го, 9 днів, 9 тижнів. А з чим він приїде до феєчки моєї? З дьяволом. Дівчата вже другий раз сьогодні випадають. Навіть третій раз дьявол. Дивіться, він приїде вас спокушати, як і ті тарологи, які вам розказують, яке у вас скоро буде класне життя. Що він зміниться, зрозуміє, яка ви класна. Ніхто не зміниться, не зрозуміє, бо ви не вважаєте так, що ви класна. Бо якби ви були класна, ви б вже давно про нього забули. Дьявол, я вас не звинувачую, феєчки, я просто хочу, щоб ви були щасливі. Дьявол, буду спокушати, дівчата, буду вам тут таке навішувати, щоб ви просто-напросто погодилися. Я правильно кажу, вищі сили? Так, так, тут він навіть може грошима вас спокушати, майте на увазі.
Якимись сумами. Так, або подарунок якийсь зробити. Ще чи може спокушати. Тут він навіть може вам якісь варіанти пропонувати. Хочеш, будемо так, хочеш, будемо ось так. Який варіант ти вибираєш, розумієте, да? Коли який варіант ти вибираєш, то значить ти вже говориш да. Що ще? Суд. Дівчата, ну, він непростий, він доленосний чоловік в вашому житті. Далі пуста карта, кажуть, вам не треба знати. Тобто, по аркану суд ще можуть говорити, що від того, яке рішення ви приймете, може змінитися ваша доля. Розумієте? Яка порада феєчкам? Далі не буду, тому що карти сказали все. Яка порада феєчкам? Кажуть, феєчки, кохання є, але є і там третій фактор. Не забувайте про це. Він повинен вибрати вас, а не цей третій фактор. Ще порада. Порада, що якось швидко все може дуже розгортатися. Тобто, дивіться, те, що він буде вам пропонувати, він повинен вже почати робити. Розумієте? Не так, що тут він може вам казати, треба почекати. Ні-ні-ні. Тобто, ось ти зараз прийшов, і от зараз давай показуй, на що ти згоден, на що ти спроможний, розумієте? Тобто він повинен швидко вам все це показати. Не потім. Потім для дураков, запам'ятайте це. І ще яка порада феєчкам? Кажуть, якщо будувати з ним відносини, то тільки по стабільності і надійності. Розумієте, що це? Відносини по стабільності і надійності, вони подрозумівають під собою не те, що він вам наговорив, налив в чаші води, і ви повірили. Ні. Говорить про те, що ви повинні конкретно побачити, тобто почати, да, працювати над цією стабільністю і надійністю. І він повинен, звісно, в цьому приймати участь, а не так, що ні, давай, почекай, через рік щось буде. От через рік і приходь. Дякую, що заказуєте амулети, підписуйтесь мою групу Telegram. Дуже вас всіх люблю.